Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Ми з вами продовжуємо розглядати ті завдання з параметрами, які були на зовнішньому незалежному оцінюванні у дві тисячі п'ятнадцятому році. Пробне ЗНО ірраціональне рівняння другого типу, знайти усі значення параметра, за яких отаке рівняння має єдиний корінь. Як я сказав, в минулому ролику помилився, не в нульові роки, а в десяті роки. У десятих роках, у першій половині десятих років, були дуже серйозні завдання з параметрами. Одне з них на ваших екранах, і ті учні, ті вчителі, які цього завдання не знають, не бачили, я думаю, вам цікаво буде розв'язати це завдання. Воно, ну, достатньо оригінальне, достатньо красиве таке завдання. Ну, я сподіваюся, у вас вийшло. Давайте ми з вами звіримо наші відповіді. Коли я б таке рівняння отримав на своєму ЗНО, ну, наприклад, на ЗНО вчительському, перше, що я б собі задав питання, а чи зможу я це розв'язати графічним способом? Відповідь на це питання залежить від того, чи зможу я подати графік, ну, накреслити, намалювати графік ось такої функції. Тобто, якщо я графік цієї функції, яка є стаціонарна, яка не залежить від А, якщо я зможу його подати, якщо завдання так складено, то є шанс розв'язати графічним способом. В даному разі ми можемо це подати наступним чином. Це дев'ять мінус х мінус дев'ять у квадраті. Тобто воно ось так подається. І можемо сказати, що графіком цього рівняння буде за умови, що y більше або дорівнює нуля, ми можемо піднести до квадрату. І тоді в нас дуже непогано все виходить. За умови, що y більше або дорівнює нуля, х мінус дев'ять у квадраті плюс y у квадраті дорівнює дев'ять. Тобто це півколо, у якого y більше або дорівнює нуля, півколо з центром у точці Q дев'ять, нуль і радіусом три. Я зробив заготовочку, розуміючи, що це півколо я не намалюю так класно, як намалює, звичайно, графічна програма. Ви це розумієте, правда? Отже, ось наш графік нашої Давайте я скопіюю нашої правої частини, яку ви не бачите. <laughs> Це графік нашої правої частини. Тобто це зразу дає натяк на те, що є шанс графічним способом розв'язати. Шанс непоганий. Оскільки є такий шанс, ну що я зроблю? Я цей знак питання можу прибрати, в принципі, він мені вже не треба. Для того, щоб цей шанс реалізувати, ми маємо розглянути другу функцію. Другу функцію ах мінус три. ах мінус три сказати собі наступне. Що є графіком цієї функції? Графіком цієї функції є пряма, яка дуже залежить від а. Але ця пряма, яка абсолютно точно проходить через точку нуль мінус три і має кутовий коефіцієнт а. Для нас, для вас, шановні учні, було б набагато зручніше, і якби отут було y, ну, не зручніше, а звичніше, якби було kx мінус три. Тобто ви звикли k, кутовий коефіцієнт, ви так звикли. Але насправді, якщо я замість k напишу а, що зміниться? Нічого. А і буде тим кутовим коефіцієнтом. І нам це дає можливість сказати, що давайте розглядати таку пряму. Єдине, що, що в нас тут точечку, ну, я вирізав те, що неакуратніше, треба було, щоб точечка три попала. А, вона в мене тут не попадала. Тобто ми маємо ось таку ситуацію. Математики кажуть, що ми маємо пучок прямих, є такі слова, пучок прямих, що проходить через точку мінус три, нуль. І нам треба, щоб рівняння мало єдиний розв'язок. Коли це рівняння буде мати єдиний розв'язок. Давайте я розставлю точки, тому що мені треба буде їм оперувати. нуль мінус три, тут дотична точка С, тут ми казали дев'яточка, точечка Q, тут у нас точечка А і тут у нас точечка Б, а тут точечка О. Ну, так, такий малюнок я підготував. Тепер давайте собі задамо третій пункт мого розв'язку. Коли один розв'язок. Коли? Перша можливість. У нас буде один розв'язок положення М С. Перше. А друге в нас буде один розв'язок. Ну, я так напишу, коли положення Від М А, не включаючи точку А. Тому що якщо положення М А, то ось у нас один розв'язок – це точка А, а другий розв'язок ось. І до М Б, включаючи це М Б. Ось в цих двох випадках ми будемо мати один розв'язок нашого рівняння. Ну, це такий непоганий висновок, тобто це нам дає можливість, в принципі, розв'язати цю, цю задачу за великим рахунком. Інша справа, що виникає питання, як це знаходити. А що таке А? А – це кутовий коефіцієнт. І оскільки А – це кутовий коефіцієнт прямої, то він дорівнює тангенсу кута альфа, а альфа – це той кут, який утворює пряма з додатнім напрямом осі О Х. Я маю трішечки скопіювати для того, щоб продовжувати розв'язування. Ну, треба з чогось починати. Починати ми будемо з того, що розглянемо пряму М С. Тобто ми шукаємо кутовий коефіцієнт, я його давайте отут альфа-кут позначу, і цей же кут альфа, ось він. Ну, у нас є декілька способів знаходження, я так думаю, цього кутового коефіцієнту. Я тут, мабуть, поставлю точечку, ну, якусь К. І ми будемо казати, що тангенс альфа – це О М до О К. Як тільки я знайду О К, я знайду такий тангенс альфа, який насправді дорівнює А. Ну, для знаходження цього є, я думаю, декілька способів. Я не впевнений, що той спосіб, який я покажу, він найкращий, чесно вам скажу, не впевнений. Пропонується такий спосіб. Тут у нас явно прямий кут, це дотична, значить тут у нас О С три і О С три. Давайте ми скажемо, що у нас е, можна розглядати іще отут три. І в нас є два прямокутних трикутника. Наші два прямокутних трикутника мають кут альфа і протилежний катет три. Тому ми маємо дуже акуратно сказати, що вони рівні між собою. Q C K Q С К дорівнює. Значить, тут у нас прямий кут О на другому місці, кут К в них спільний, а тут, значить, виходить М. Ну, нібито не помилився. Нібито не помилився за катетом і протилежним гострим кутом. Раз так, то ми можемо сказати, що С К дорівнює О К. І ми можемо позначити Х. Це дуже важливий момент в моєму способі розв'язування. Давайте ми тут все-таки будемо нумерувати. Тому, тому у трикутнику С К Q, К Q – це корінь квадратний дев'ять плюс х квадрат. І тоді ми можемо сказати, що О Q з одного боку це дев'ять, з іншого це х плюс оцей корінь. Розв'язавши рівняння, ми з вами зараз знайдемо те, що нам треба, знайдемо х. Рівняння рівносильне системі. дев'ять мінус х більше або дорівнює нуля. І коли ми розв'яжемо, ми знайдемо х дорівнює чотири. Дуже красиво. Тоді А, яке дорівнює тангенсу альфа, дорівнює три четвертих, тобто нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Я вам нагадую, що ми розв'язали, ну не розв'язали, а знайшли альфа, яке відповідає точці С. Тобто в нас нуль цілих сімдесят п'ять сотих піде у відповідь, і, в принципі, ми, скажімо так, маємо далі розглядати положення прямих А Б, М А і М Б. Маю сказати, що з прямими М А і М Б я прибрав все зайве, зробив все-таки окремі малюнки, щоб вам було легше зрозуміти. З прямими М А і М Б все набагато простіше. Для прямої М А, якщо я цей кут позначу, ну, бета нехай, то тоді число А, яке дорівнює тангенсу бета, і воно буде протилежний катет три на прилеглий шість нуль цілих п'ять десятих. А ми з вами казали, що якраз ми рухаємося від М А, але М А не враховуючи. Тобто нам буде від нуль цілих п'ять десятих, поки не знаємо в яку сторону. Давайте знайдемо положення е, тангенс кута, наприклад, гамма, коли в нас пряма у положенні М Б. Тоді тангенс гамма протилежний катет три на прилеглий дванадцять, тобто нуль цілих двадцять п'ять сотих. І нас якраз положення М Б – це те крайнє положення, яке нас влаштовує. Тому у цьому нашому другому пункті ми будемо мати А від нуль цілих двадцять п'ять сотих включаючи нуль цілих двадцять п'ять сотих і до нуль цілих п'ять десятих не включаючи. Отже, я готовий писати відповідь. А належить від нуль цілих двадцять п'ять сотих до нуль цілих п'ять десятих не включаючи разом зі значенням нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Дуже красивий графічний спосіб, дуже елегантний номер, я б так сказав. А мої постійні глядачі, вони знають мене, я, я вже знаю їх, мабуть. І вони кажуть, да, звичайно, досить красиво, але, ну, так, скажімо так, віртуозно, можливо, ми б не впоралися. Нам графічний спосіб не дуже так подобається. А чи є тут аналітичний спосіб? Це досить важливе питання, і якби, скажімо так, я не готував цей ролик, а розв'язував би це рівняння для себе, я б, скоріше за все, це питання, ну, скоріше б за все, не задав. Аналітичний спосіб. Чи можна тут аналітичним способом все-таки це розв'язати? Виникає дуже важливе питання. Можливо, шановні учні, коли ви подивилися графічний спосіб, можливо, вам буде цікаво спробувати аналітичним. Ну що, як кажуть математики, давайте йти в лоб. Наше рівняння рівносильно системі. Це абсолютно очевидно. Мінус х квадрат плюс вісімнадцять ікс мінус сімдесят два дорівнює ах мінус три у квадраті за умови, що ах мінус три більше або дорівнює нуля. Після перетворень я вже буду підглядати а квадрат плюс один х квадрат мінус шість на а плюс три ікс плюс вісімдесят один дорівнює нулю і ах більше трьох або дорівнює. Дивіться, що цікаво, те рівняння, яке ми отримали, воно завжди квадратне, квадратне для всіх а. І це дуже, ну скажімо так, корисно, скажімо так. Тоді ми повинні і можемо знайти його дискримінант.
Після спрощень ми отримаємо двісті шістнадцять а мінус двісті вісімдесят вісім а квадрат. Розглянути два випадки. Дискримінант дорівнює нулю – це коли а три четвертих, і перевірити, чи буде воно задовольняти і чи буде один корінь. Потім, коли дискримінант більше нуля, подивитися а від нуля до трьох четвертих і перевірити те, щоб один з коренів, що, що у нас же буде два кореня, правда? Тоді дискримінант більше на два корені, а нам треба один. Тому нам в цьому випадку треба буде, щоб один корінь задовольняв цю умову, а інший не задовольняв. Ну, скажімо так, як кажуть математики, це можна розв'язати. Тобто на моєму YouTube каналі є завдання, які присвячені задачам з параметром, розв'язати можна. Ну, спробуйте натиснути паузу, розв'язати. А ми, можливо, ну, можливо, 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 я все-таки покажу. Давайте я все-таки покажу. Ну, ми можемо розглянути випадок нуль спочатку, а дорівнює нулю. От я розглядаю його. Головне, щоб паперу вистачило. Якщо а дорівнює нулю, тут якраз буде, не буде розв'язків просто-напросто. А для всіх інших ми там зможемо наділити, зможемо щось робити. Друге, ми розглядаємо випадок а дорівнює три четвертих, тоді х буде шість а плюс вісімнадцять на два а квадрат плюс один, враховуючи те, що у нас для конкретного а ми шукаємо розв'язок. Буде сім цілих дві десятих, єдиний розв'язок. Єдиний і задовольняє умову а на х, тобто три четвертих на х більше або дорівнює трьом. Умова виконується. І далі нам треба розглянути випадок а належатиме від нуля до трьох четвертих. Ну, це буде трішечки важче. Оскільки а від нуля до трьох четвертих, нам дуже повезло. Тобто нам умова ах більше або дорівнює трьох перетворюється в умову х більше або дорівнює три, що ділиться на, оскільки а додатнє, ми можемо сміливо ділити. Тобто в цьому випадку, розглядаючи, давайте я її як функцію напишу, Трішечки час на це піде. Значить, якщо ми розглядаємо ось таку функцію, то ми повинні вимагати, щоб коли ми з вами отримаємо, ну я, до речі, міг y не креслити, давай, ну нехай буде добре, ні, не хочу. Значить, ми повинні наступну ситуацію показати. У нас є три, що ділиться на, ми хочемо отримати два кореня, з яких лише один буде більше, ніж три, що ділиться на друге, менше. Для цього дуже просто, достатньо вимагати, оскільки ми вже дискримінант з вами порахували, ми вже знаємо, що є два корені, якщо а від нуля до три четвертих, щоб y від три на а було менше нуля. Після спрощень я вже буду підглядати, бо урок достатньо тривалий. Ми отримаємо ось таку ситуацію, і коренями буде, значить, якщо ми будемо це менше нуля розв'язувати і будемо враховувати, що а від нуля до трьох четвертих, ну, давайте метод інтервалів, там будуть у нас, давайте ми розглядаємо від нуля до трьох четвертих, давайте я на чотири рівні частини поділю, все-таки, щоб красиво було. Значить, ми розглядаємо від нуля до трьох четвертих, там будуть корені одна четверта у чисельнику і будуть одна друга. І розглядаючи методом інтервалів, ми отримаємо, що від однієї четвертої до однієї другої. Ну, нам залишилося подивитися дві крайні точки. Чому? Тому що в двох крайніх точках може бути так, що один корінь буде, який нам підходить, інший ні, або буде два. Так, маленькі технічні проблеми. Отже, щоб закінчити аналітичний спосіб, нам залишається розглянути випадок, коли х дорівнює три поділити на один, один з коренів, яким буде другий корінь. І тоді ми зможемо зробити висновок. А х дорівнює три на в двох значеннях. А дорівнює одна четверта. Якщо а дорівнює одна четверта, ми звернемо увагу на оцей момент, тоді в нас х має бути більше або дорівнює дванадцяти, щоб бути коренем. Якщо а дорівнює одна четверта, х один дванадцять, а х два сто вісім сімнадцятих, менше дванадцяти. Тобто а дорівнює одна четверта підходить. Один з коренів є стороннім, і тому початкове рівняння має два корені, е, один корінь. А якщо а дорівнює одна друга, тоді ми маємо вимагати виконання умови х більше або дорівнює шести. Знаходячи корені х один шість, х два п'ятдесят чотири п'ятих, теж більше шести. Тобто для х дорівнює одна друга ми маємо підтвердження того, що нам показував наш графічний спосіб, це положення М А. Пряма М А двічі перетинає. Це і є те положення, коли А дорівнює одна друга. Отже, наш аналітичний спосіб нам, звичайно, дав абсолютно той самий розв'язок. Тобто тут я давайте напишу, що це не підходить, бо два корені. Ми маємо той самий розв'язок. Ну, звичайно, на мою думку, аналітичний спосіб гірший <laughs> тут, ніж графічний, але якщо постаратися, можна розв'язати. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ми сьогодні розглянули досить складне ірраціональне рівняння. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео. Підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.